Розмір збільшення індексації пенсії з березня 2024 року складатиме 13%. Таку заяву зробив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні уряду.
За час повномасштабної війни ми провели вже дві індексації пенсійних виплат. В березні 2024 року проведемо ще одну.
Також прем'єр-міністр додав, що соціальні видатки державного бюджету у 2024 році складуть 470 мільярдів гривень, що на 25 мільярдів гривень більше, ніж минулого року.
На субсидії виділяємо 50 мільярдів гривень, це на 12 мільярдів гривень більше, ніж минулого року. Збільшуємо програму підтримки малозабезпечених родин. Майже удвічі збільшуємо видатки на соціальний захист осіб з інвалідністю, збільшуємо мінімальну заробітну плату, продовжуємо допомагати внутрішньо переміщеним особам.
У 2024 році українців чекають низка значущих змін у соціальній сфері, тому слідкуємо за засіданням уряду.